Ось як станом на 4 березня 2025 року виглядає Бригантина. Кілька місяців тому це були хащі, такий невеличкий лісок, а зараз вже зрізано майже більше сотні дерев. Ворони вон каркають, теж незадоволені. Тут планують побудувати торговий центр. Чи почнуть його будувати взагалі, чи просто як зазвичай зрізали парканом все обнесли. І ще воно буде десь, вон качечку вам покажу. І чи буде воно так чи стояти, не знаю, років з 200. Невідомо. Отак воно зараз виглядає. Пеньочки, пеньочки, пеньочки. Ну, мабуть, ще щось там викорчовують. Зараз тут фокус роблю. Ось таке воно. Там дядька працює.